Отож, з нами на зв'язок вийшов військовий експерт Павло Нарожний. Вітання, пане Павле.
Доброго дня.
Отже, пане Павле, хочемо розпочати нашу розмову все-таки з останньої інформації щодо ось цих масованих ракетних обстрілів України з боку Ерефії.
Так.
От щойно бачимо, Зеленський, президент, заявив про те, що Україні вдалося збити більшість із російських ракет. Чи, чи вам щось відомо на, на цей момент? Скільки взагалі було цих ракет? Ну, була інформація ніби до ста, так?
Да, приблизна кількість, яка була, це до ста штук, вона була ця атака масована, вона була в декілька хвиль. Стріляли в основному з літаків Ту дев'яносто п'ять М С, базування Енгельс, базування Саратів, базування район Каспійського моря. Дійсно, така по попередній інформації, що більше дев'яноста відсотків ракет збито. Ну, це дуже, дуже гарний показник для системи П П О, ну, будь-якого масштабу, будь-якої країни. Ну, тут, мабуть, плюс в тому, що росіяни в цей раз використовували в більшості свої ракети крилаті, такі, які ми можемо збивати відносно просто, відносно легко.
Ну, але разом з тим пам'ятаємо, що ще ось такий масований обстріл попереджали, що він має відбутися минулого тижня. Чи можна припускати, чому рашисти знову ж його відклали до понеділка?
Е, ну, дивіться, тут є момент. Вони більше підлаштовуються під е, їм, от, от якщо всі помітили, то у нас в понеділок е, дуже впала температура, помітно, до мінус сім, мінус сім, мінус дев'ять, ну, в деяких регіонах.
Угу.
Е, ці атаки, вони спрямовані не на військову інфраструктуру, вони спрямовані в першу чергу на цивільну інфраструктуру. Тобто вони хочуть що зробити? Вони хочуть зробити, щоб ми в своїх будинках позамерзали. Це їхня мета, отак от звучить. І тому вона більше прив'язана не до там якихось логістичних, військових атак, там чи чогось іншого, а вона прив'язана в першу чергу до температури за бортом. Тобто для того, щоб по, пошкодити системи ТЕЦ, для того, щоб в будинках зникло тепло, і щоб українці, ну, умовно кажучи, на колінах поповзли до своїх народних депутатів, до президента і просили здаватися Росії, поміняти свободу на електроенергію та тепло в будинках.
Пане Павле, скажіть, а наскільки завадило успіху російському обстрілу оця бавовна, яка відбулася на аеродромі в місті Енгельс поблизу Саратова?
Так, вона завадила, було пошкоджено два літака, але по тій інформації, яка є попередня, вони бомбили як мінімум з шістнадцяти літаків. Ну, тобто, можна сказати так, що десь на десять відсотків зменшили, приблизно на десять відсотків зменшили об'єм бомбардування. І, ну, насправді, як сказати, Кількість ракет ми не зменшили. Головна проблема, яка є, вони водночас могли з цих літаків випустити більшу кількість ракет, і тоді була б більша ймовірність пробити нашу систему П П О, пройти скрізь неї. За того, що вони робили це більшою кількістю хвиль, ну тобто більшими заходами вони це робили, тому нашій П П О було набагато легше, скажімо так, протидіяти ці, цим атакам.
А стосовно цієї бавовни, яка ваша думка, що це могло бути? Знову ж там п'яні рашисти не там курили, де треба?
Ні, ну, звісно, ми дуже любимо зловтішатися і сміятися над п'яними рашистами. Дійсно, у них є такі випадки, що вони курять, але в цьому випадку це з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків це було перше випробування, ну, може не перше, одне з перших випробувань тих самих дронів, про які давали прес-реліз Укроборонпром. Вони казали про те, що будуть випускати дешеві дрони, аналоги цих іранських шахідів, ну, аналоги мається на увазі, технологічні аналоги, з дальністю тисяча кілометрів, які здатні нести боєголовку сімдесят п'ять кілограмів. І все на те дуже схоже. Ну, що, типу, що впало е, два таких дрона, долетіли, скільки дронів було запущено, скільки збиті, ми не знаємо, але як мінімум два долетіли, і вони пошкодили два ракетоносця. І це насправді для нас дуже важлива інформація. Чому так? Тому що е, на аеродромі, на якому знаходяться е, стратегічні ракетоносці, там знаходились не тільки Ту дев'яносто п'ять, там знаходились Ту сто шістдесят М С, ну, пардон, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. Це найбільш важливі е, в російській ядерній тріаді е, бомбардировщики, і там не було ешелонованої системи е, протиповітряної оборони. І якісь дрони змогли туди долетіти. Е, І це для нас дуже важлива інформація. Це означає, що деградація, вона вже дуже глибоко в російській армії знаходиться. Вона не тільки на, ну, скажімо так, на тому, що там на передньому плані вони втрачаються, але і на самому глибокому, найбільш важливих там стратегічних тилах у них все дуже погано.
Пане Павле, то ви маєте на увазі ось ці бавовни як в Саратовській області, в Енгельсі, так і в самій Рязані, так?
Енгельс, да, Саратовська область, да. До, до Енгельса від кордону вісімсот кілометрів.
Угу.
Ну, тобто, цей, ну, які могли бути варіанти? Варіант номер один, це, скажімо, якась диверсійна група українська перейшла кордон і з якимось е, дроном невеликий там радіусу дії, скажімо, сто кілометрів, доїхали до Енгельса. Мало ймовірно, їх би там з великою ймовірністю там здали хтось з місцевих. Тому найбільша ймовірність того, що дрон цей був запущений з території України, він пролетів вісімсот кілометрів і вразив е, цей стратегічний е, аеродром в Енгельсі.
А бавовна в Рязані, там, де теж підірвався заправник та бензовоз і загинули рашисти.
Бензовоз.
Важко, важко сказати. Там немає чітких ознак того, як це відбулося.
Угу.
Це могла бути дійсно і диверсійна група, тобто могли якийсь, скажімо, вибуховий пристрій там підчепити до цього е, заправщика або, ну, якісь там більш, ну, тобто там стопроцентних ознак роботи дронів немає.
Пане Павле, скажіть, а от дехто каже, що, мовляв, ми повинні теж обстрілювати рашистську енергетичну інфраструктуру, аби вони відчули, що таке сидіти без світла. Як ви ставитеся до цих закликів?
Я ставлю до цього, ставлю до цього негативно. Ми в першу чергу повинні досягти військових цілей, ну, тобто зробити так, щоб росіяни не могли стріляти по нашій енергетичній інфраструктурі. Ну, тобто, якщо ми знищимо їх засоби ураження, які стріляють по нам, ну, от, наприклад, ті самі бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Якщо у них не буде змоги стріляти по нам, це буде найбо-, най, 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 ну, скажімо так, набагато більш чутливий удар по, ем, як сказати, е, по інфантилізму та самовлюбленості Путіна, ніж е, удари по якійсь там ТЕЦ і там якісь там тисячі якісь там умовних москалів посидять без е, тепла та без води.
Пане Павле, от сьогодні чергова річниця підписання Будапештського меморандуму в дев'яносто четвертому році, але ж цього дня в дев'яносто восьмому році Міністерство оборони України і Сполучені Штати підписали угоду про ліквідацію сорока чотирьох важких бомбардувальників і тисячі шістдесяти восьми крилатих ракет ікс п'ятдесят п'ять повітряного базування. Та то от наскільки би зараз і ці бомбардувальники, і ці ракети нам би могли допомогти у боротьбі з рашистами?
Ну, дійсно, вони помогли, ми могли б зробити таку саму масовану атаку там на об'єкти, я не знаю, там, ну, цей ікс Х п'ятдесят п'ять, вони дальності, здається, тисяча п'ятсот кілометрів, ну, тобто це могли там дуже глибокі тили російські ми могли б обстрілювати і знищувати військові об'єкти.
А чи можемо ми на підставі цього вимагати від Сполучених Штатів більше е, ракет, ракет більшої дальності?
Ну от дивіться, ми зараз знаходимося, на жаль, в позиції, ми не маємо, не можемо вимагати. Ну, в, в, в чому наша позиція? Ми можемо просити, аргументовано просити, да? Тобто ми можемо приходити і казати, от Будапештський меморандум, от інші всякі е, домовленості українські, які ми робили. Да, ми відмовилися від ядерної зброї, від там крилатих ракет, від цього там багато різних е, видів, видів озброєння, які ми розпилили і здали. І тільки на, на цьому ми можемо просити. А вимагати, ну, нас ми не в тому положенні знаходимося, щоб вимагати. Але наразі наші всі міжнародні партнери, вони нам допомагають. І Європа, і Штати, вони роблять все можливе за виключенням авіації, за виключенням ракет дальньої дії.
А чому досі є ці виключення?
Ще раз не почув?
Чому досі існують ось ці виключення, про які ви згадали?
Важко сказати. Ну, тут, тут ми вже переходимо більш ну, з військової теми більше в політичну тему, ніж, ну, я тут не, не готовий на цьому полі вам давати якісь коментарі.
Скажіть, а чи продовжуються далі масові ракетні обстріли України, зважаючи на те, що не вдається досягати тих результатів, які хотіла б Росія досягти?
Вони, на жаль, будуть ці обстріли, вони будуть ще багато разів. Ну, тут важко сказати, ну, як мінімум два-три обстріли точно ми побачимо стовідсотково, тому що Росія ще спроможна виробляти свої ракети, вони роблять приблизно одну ракету на добу. Тобто пройшов місяць, там тридцять ракет вони можуть стрільнути. І ем, у, у які є зараз, е, що може робити Путін? Путін може зараз затягувати Лукашенка в Білорусь. Е, Лукашенко, е, очевидно, робить все, що тільки можна, щоб цю війну не затягнули його. Е, він може е, стріляти цими ракетами. Так у нього є хоч якась відомість того, що він наносить якесь ураження України. Все. Ну, тобто, ну, це більше нагадує агонію, що типа, що для хоч якоїсь картинки для внутрішнього російського потребителя, що ми ось робимо, ми отут бомбардуємо Україну, щось відбувається, ми там влучили в якусь ТЕЦ, там стрільнувши сто ракет, там в два об'єкти ми там якісь знищили. Е, тому, да, обстріли будуть, а і ні, ніяких військових чи там цивільних об'єктів серйозних вони вже не спроможні розбомбити, знищити.
Пане Павле, а після цього обстрілу чи посилить Захід постачання нам зброї? Адже після кожного такого ракетного обстрілу якби надходило нам більше озброєнь, так, така якась тенденція вимальовується.
Ну, от те, що ми бачимо, що після цих масованих обстрілів фокус допомоги Заходу, він переключився з артилерійської допомоги більше в бік П П О. І це чи вони почали там, Іспанія нам дала ці хоки, Штати дали хоки, Франція дала там Кротейл системи і так далі, і так далі, і так далі. І вони от зараз, ну так, в лапках можна сказати, прокачають нашу П П О, а потім знову повернуться до допомоги артилерійських систем. І насправді в цьому боці вже йде така довгострокова допомога. Пентагон підписав контракт на чотириста тридцять мільярдів доларів на системи «Хаймарс», це приблизно сто двадцять пускових установок. Пентагон підписав договір на чотири батареї «НАСАМС» для України і так далі. Тобто я не можу там сказати, що дійсно там буде, скажімо, більш масована допомога, але те, що вона точно не призупиниться, ну це абсолютний факт. Ці, ці масовані ракетні обстріли, вони тільки підштовхують наших партнерів продовжувати нам допомагати.
Але нам потрібно зараз танків, наступального озброєння, а його нам чомусь не дають.
От є момент для того, щоб нам отримати танки, просто ну, от ми можемо взяти, ну там умовно там п'ятсот танків Т сімдесят два чи там Т дев'яносто радянських танків, тому що ми їх вміємо обслуговувати, тому що наші танкісти на, на них вміють воювати. І тому що їх на складах наших партнерів відносно багато. Якщо ми отримаємо танки «Абрамс», нам треба буде міняти всю, ну, умовно кажучи, обв'язку. Це ремонтники, це трали, це тягачі, там ошкош, яких у нас наразі не існує. Чому? Тому що всі зразки озброєння західні, вони набагато важчі радянських. Тобто танк «Абрамс» – це там шістдесят-шістдесят чотири тонни. У нас просто не існує тралів, у нас просто не існує тягачів, які зможуть перевозити ці танки. У нас будуть проблеми з транспортуванням залізною дорогою цих танків і так далі. Тому що ну, це все, це все дуже непросто. І тому зараз вся допомога, яка йде, це не танки, це йдуть хамві, ну тобто більш легкі броньовані е, колесні системи. І ну, я не впевнений, що нам в якомусь е, е, майбутньому ми побачимо Абрамси чи там, скажімо, Леопарди е, в нашому війську. Ну, саме з точки зору чисто технічної, навіть не політичної. А от чому нам не дають ракети? От тут чисто політичне питання. Могли б давати, але не дають.
Пане Павле, а чи можна от розцінювати ефективність цих рашистських ударів та дев'яносто відсотків вони не потрапляють в ціль і вони все-таки надалі будуть витрачати ці ракети, ну, можна сказати, там мільйони чи мільярди вже доларів на це в них пішло?
Ну, є момент, дивіться, вони, як сказати, це ми рахуємо мільярдами і мільйонами доларів.
Угу.
Вони рахують зовсім по-іншому. Вони рахують нефтедоларами, вони рахують е, людина часами е, людей, які працюють умовно безкоштовно, ну і так далі, так далі. І е, у них в їх системі цінностей е, грошей немає цінності, люди не мають цінності, а мають цінність тільки, е, ну, таке, як сказати, величие Росії, да? Тобто навіть не території, а оце саме величие, це саме картинка, яка десь існує в голові якихось там Путіна і його команди.
Пане Павле, ну і ще хотів запитати вас стосовно все-таки іранських дронів. Вже дійсно останнім часом ми про них не чуємо, можна сказати, забули. То чи дійсно це пов'язано з тим, що вони не пристосовані до нашої української зими?
Момент в тому, що ми отримали дуже багато систем, які, які спроможні збивати низьколетящі дрони. Це гепарди, це Хокі, це Евенджер, це Стінгери. І тому наше П П О наразі збиває сто відсотків дронів. Росіяни ними стріляють, я вибачаю, стріляли до останнього періоду, а зараз перестали.
Угу. Так.
Перестали, ну, є дві версії, чому зробили. Або вони закінчилися, ці дрони, їх просто вже у них більше немає, або ймовірність більше в тому, що дрони були розроблені Іраном, і вони роз... не, ці дрони е, не мають спроможності працювати при мінусових температурах. Така версія також існує, ну, і вона, в принципі, має під собою підґрунтя, скажімо так.
Так, зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, пане Павло, за ці коментарі, за цю інформацію. На все добре, тримаємося. До побачення.
Дякую.